Сьогодні у нас є головна сцена, де відбувається, в принципі, вся гучна така подія, да, там, де виступають творчі колективи, дуже різні, дуже талановиті. У нас є ярмарка бізнесів. На цій ярмарці представлено більше 40 бізнесів, дуже різноманітних і крутих. У нас є майстер-класи, де діти і дорослі можуть спробувати свої таланти. У нас є алея можливостей, де громадські організації, благодійні організації представляють свої послуги і де можна долучитися і дізнатися, як саме вони можуть вас підтримати. І така цікавіша, да, наша родзинка нашого фестивалю – це місце сили і підтримки, де можна надихнутися, пообійматися і залишити теплі спогади про цей фестиваль.
Наша модельна школа релокована з Донеччини, де була найчисельнішою модельною школою Донеччини. І на сьогодні це найчисельніша модельна школа Дніпропетровщини. Ми унікальний проєкт, тому що 90% наших учнів – це внутрішньо переміщені діти, і не тільки діти. Наймолодшій нашій моделі 4 роки, а найстаршій 54. Ми бажаємо тільки розвитку. Дуже хочеться, щоб тим, хто допомагає, теж допомагали.
Організатор цього фестивалю, благодійний фонд «Помагаєм», це один з тих партнерів, без яких місто Дніпро взагалі не уявляє свої допомоги і внутрішньо переміщеним особам, і дніпрянам. Я би хотів побажати зберегти свої можливості, зберегти свій колектив, свою команду і весь той обсяг роботи, який сьогодні і всі ці 16 років робить благодійний фонд «Помагаєм».
Дніпро і територіальна громада Дніпра – це найпотужніший хаб в Україні, який приймає не тільки поранених з передової, але ще внутрішньо переміщених осіб, їх сім'ї, і намагається всіми силами зробити так, щоб вони відчули себе комфортно, затишно, як вдома. Ще один момент, який мене дуже сильно вражає, це те, що ви збираєте гроші на допомогу сім'ям, в яких є люди з інвалідністю, для того, щоб допомогти їм придбати саме необхідне. Я дуже вдячний підприємцям, які підтримали цей заход, які залучились до ярмарку і до збору цих коштів. Я бажаю благодійному фонду «Помагаєм» натхнення, енергії, любові в серці, віри в людей, в Бога, в оточення, в силу нашої землі і в нашу перемогу.